Говорить Київ.
Київ, Київ.
Таку мимовільну рекламну кампанію для нашого фільму влаштувала аварія в київському метро, так, яка позбавила нас практично половини синьої гілки.
І під загрозою ще й інші.
Так, тому що і досить багато глядачів, так, під загрозою ще інші, але досить багато глядачів, і я це бачу теж по соцмережах, безпомилково згадали той епізод у фільмі, де, власне, Флоріан Ілліч Юр'єв попереджає про те, що будівництво торгівельного центру Ocean Mall дуже сильно шкодить підземним водам до річки Либідь.
Угу.
Це, власне, той перегін між станціями Либідська та Деміївська, так, де відбулося затоплення метро.
Деміївська.
Так? Наскільки безпосередньо пов'язане це будівництво, чи меншою мірою безпосередньо воно пов'язане з цією аварією, мало би встановити слідство. Ну, але оскільки якби власники, власне, цього торгівельного центру перебувають в дуже близьких стосунках з мером міста, я не покладаю великих надій на незалежність цього слідства, але у нас так ще існує, поки що існують незалежні, так.
У нас є активісти, такі як ви, в тому числі люди, які точно не спустяться.
Ну і є не лише такі, як я, є справді обізнані експерти, так, оскільки я не претендую на роль експерта в цьому, безперечним експертом в цьому питанні був Флоріан Ілліч Юр'єв, якби він попереджав, так, і в нашому фільмі є про це сцена. Так, я, звичайно, волів би, щоб в нашого фільму не було аж такої саме реклами, і щоб ну, злочинна бездіяльність чи злочинна також діяльність київської влади не призводила до таких аварій, так? Ну, але сталося те, що сталося. От, і, ну, глядачів не надуриш, глядачі якби розуміють, так, дивлячись фільм, який це має стосунок до того, що відбувається в місті зараз.
Говорить Київ.
Київ.